Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео, яке я хочу зробити традиційним, воно буде вже другим, про те, що я планую читати у травні, але перед тим я вам розповім свої підсумки квітня, що я встигла прочитати, а що не встигла. Почну я спочатку з підсумків. Я вже робила відео про те, що я планую читати. То були мої амбітні плани на читання в квітні. І що я хочу сказати? Планувала я прочитати десять книг, прочитала одинадцять. Але були зміни. Дві книги в мене відійшли <laughs> на задній план. Це «Пташиний спів» і Айн Ренд «Чоловік, якого я купила». Ці книги дві я планувала прочитати в квітні, але я їх замінила. У мене виникло бажання більш нагальні книжки, які я захотіла прочитати якнайшвидше, тому ці книжки поки що переходять і не на травень, будуть трошки пізніше. А замінила я їх саме на три книги. Дві книги я отримала у своєму замовленні, яке робила посеред місяця. Це «Сховище» і «Відчайдушні». А також те, що я замовляла перед замовленням моє у нашого формату, це «Загадка капіталу» Ернандо де Сото. Ці три книжки, які я не планувала, але прочитала в квітні, вони додалися до тих, що були, як планувалося, я все прочитала. Всі ці книжечки, всі одинадцять квітневих, всі є у оглядах, окремих оглядах, тому все, що вас цікавить, ви можете подивитись, якщо повернетесь трошки в минуле на, ми-, на моєму каналі, у відео. Ось, до речі, користуйтеся списком відтворення. У мене є такий список, який називається «Всі книги». Там можна знайти, ну, більш зручно те, що вас цікавить, якщо цікавить, звісно. А тепер, а тепер я розповім, що я планую читати в травні. І в травні я буду читати дев'ять книжок. Ось такі чудо-книги. Зараз я вам про них розповім і буду розповідати так, за традицією, як я їх читатиму. Як я їх читатиму. І почала я вже читати нещодавно отриману, розпаковану мою книжечку. Прочитала я вже трошки більше двохсот сторінок, вона мені дуже подобається. Це «Дюна» Френка Герберта. Е, ну, поки що хочу, звісно, я зроблю огляд більш детальний. Поки що хочу сказати, коли я її читаю, я розумію, як же я скучила за фантастикою. Я справді її дуже любила і читала Бредбері, Герберта Велса, ще там у юні свої роки і в студентські.
Ось наразі це, мабуть, перша за останні роки фантастика, яка потрапила мені до рук, ще й яка класика, краще з найкращих. Насолоджуюсь. <laughs> Насолоджуюсь і вже планую скоро її дочитати, зробити огляд. Наступна книга, яку я буду читати після Дюни, це Елізабет Страут, авторка і книга «Мене звати Люсі Бартон». Це друга книга після Олівії Кітеріч, яку я прочитала, теж авторство Елізабет Страут. І ця є бестселером, і буду її читати, теж розповім. Вона там досить невелика, гадаю, що взагалі це буде читання на один день, а то й менше. Наступна книга після цієї буде нон-фікшн «Пришестя роботів». Видавництва «Наш формат». Я розпаковувала, трошки розповідала, чому вона в мене опинилась. Ну, ця тема мене цікавить, і, ну, роботи, і майбутнє, і, і взагалі. Дуже цікаво, теж наступна буде. Потім «Щоденник слабака». Я її показувала, що ми її купили. Хочу її прочитати до того, як я її запропоную своєму синочку, бо я чомусь підозрюю, що для восьмирічного вона буде трошки не, не по віку. Тим більше, що тут є такий <laughs> надпис, я не знаю, поки що морально не готова. Хочу перше з нею ознайомитись і розповісти вам, до речі, що там цікаво. Потім фентезі, казкова історія, «Чорнильне серце» авторки Корнелія Функе, видавництва «Теза». Коли я її вже переглян, отримала, розпакувала, переглянула в інтернеті, я дізналася, що взагалі-то це трилогія, і це лише перша частина. А ось інші дві частини чомусь я знайшла тільки у видавництва на сайті. До речі, на книжковому арсеналі, на який я планую відати. Ось, я буду шукати стенд видавництва «Теза» і буду в них питати, де зручніше я можу отримати ще дві. Ну ось спочатку треба ще першу частину прочитати. Наступна книга після «Чорнильного серця» буде в мене нонфікшн «Неординарні. Історія успіху Малько... Малкольма Гладуела». Книга вже в мене десь місяць або більше, і давно я хочу її прочитати. Тому ось. <clears throat> Наступна це «Леді Африка. Жінка, яка підкорила небо», авторки Пол, Поли Маклейн, видавництво «Наш формат». Історія про сильну жінку, яка підкорювала небо Африки. <laughs> Тому це бестселер New York Times. Цікаво. Взагалі жіночі долі, жіночі долі сильних жінок – це завжди цікаво, мені здається. Наступна книга – це нарешті, нарешті я буду читати Стівена Кінга. Вже кілька місяців в мене ця книга є. Роман «Під куполом». Це Досить така грубезна книжечка. Я, тому я її запланувала так, щоб вже точно її прочитати в травні. Ось буду мати що читати. <clears throat> І останню, яку я буду читати в травні, це Селесте Інг «Несказане». Бестселер New York Times. Теж я вже кілька разів про неї розповідала. Книга має дуже багато відгуків і українського Ютубу також, тому буктюбу. Можете поцікавитись, якщо вам цікаво, я прочитаю і зроблю на неї огляд. Ось приблизно такі в мене плани. Але ми маємо книжковий арсенал, який відбудеться з сімнадцятого по двадцяте травня. Я обов'язково його відвідаю. Відвідати планую два рази. Один раз я приїду з дітками, тому що хочу, щоб вони побачили взагалі це феєричне <laughs> дійство, яке там відбуватиметься. Ну, це варто, варто не пропускати, особливо це варто бачити дітям, щоб вони дійсно бачили, які, яке місце в житті людей має займати книжка взагалі, і книга, і як багато людей видатних цим взагалі займаються і вважають це важливим. Тому такий виховний момент в мене обов'язково з дітьми, а потім у суботу в нас буде з'їзд українських буктюберів з дванадцятої до тринадцятої тридцять, здається, у кінозалі номер два, якщо я не помиляюсь. Ми там всі зберемося. Якщо вам цікаво, ви хочете зустрітись з нами, з усіма, приходьте обов'язково. Ну, це таке міні-запрошення. Добре. А чого я згадала про книжковий арсенал? Тому що я там, гадаю, куплю ще якісь книги нові, і вони можуть підкоригувати знову-таки мої плани. І якщо це відбудеться, ви обов'язково на початку наступного місяця, коли я буду робити відео про підсумки, я вам розповім, чи щось змінилося. Поки що мій план читання виглядає саме так. Добре, тоді, е, якщо вам було цікаво, обов'язково оцінюйте відео, підписуйтесь, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше.